Запитання шістдесят. Дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого Агнця, призначеного ще раніше створення світу, але явлено останнім часом для вас. перше Петра один, дев'ятнадцять, двадцять. Ким призначено? Відповідь. Слово Писання назвало Христом таїнство Христа. І великий апостол ясно свідчить про те і говорить тайну виховану від віків і родів, нині ж відкриту святим Його. Колосянам один, двадцять шість. Маючи на увазі таїнство Христа або таїнство у Христі. Це таїнство, як очевидно, є невимовне і незбагненне іпостасне з'єднання божества і людства, що всіляко приводить завдяки самому змісту іпостасі людство до тотожності з Богом, і обох створює складну іпостась, але жодним чином не зменшує їх природу і, і сутність відмінність. Тому, як сказав я, виникає одна іпостась цих природ, і їхня природна відмінність перебуває неушкодженою, внаслідок чого і після єднання зберігається незменшена кількість даних природ, навіть з'єднаних. Адже коли процес з'єднання не спричиняє зовсім ніякої зміни або переміни тих, що з'єдналися, тоді залишається неушкодженим сутнісний логос, кожний з двох з'єднаних природ. А у тих істот логосутності, які залишаються неушкодженим, і після з'єднання природи також перебувають неушкодженим у цих поглядів, не втрачаючи внаслідок єднання нічого з того, що належить їм. Бо Творцеві всього, який став за домобудівництво відносно природи, тим, чим він не був, подобає зберігати непорушним як самого себе, який він був з природи до цього, так і ще, що виникло за домобудівництвом стосовно природи. Але в Бозі не можна помітити ніякої зміни, як зовсім неможливо подумати в ньому якого-небудь руху, завдяки якому відбувається зміна тваринних істот, що приводиться в рух. Це є велике таємниче таїнство, це є божественний кінець, заради якого і виникло все тварне буття. Це є божественна мета, задумана Богом ще до початку сущих, яку ми визначаємо в такий спосіб. Вона є заздалегідь продуманий Богом кінець, заради якого існують всі тварні речі, але який сам існує і заради якої-небудь одної з них. Маючи на увазі цей кінець, Бог і привів до буття сутність усіх сущих. Це є в дійсному значенні слова межа промислу, а також того творіння, про яке він помишляє, та межа, згідно з якою відбувається, очолювана в Бозі всіх істот, створених ним. Це є таїнство, що обіймає всі віки, відкривається безмежну велику раду Божу, яка нескінченно і безмежно предіснує віками, ангелом якого було саме сутнісне Слово Боже, яке стало людиною. Воно виявило, якщо дозволено так сказати, саму глибину, основу отцівської благодаті, показало собі кінець, заради якого, як очевидно, творіння сприйняло початок свого буття, через Христа або через таїнство Христі, всі віки те, що в цих віках прийняли і начало, і кінець свого буття. Адже ще до віків було продумано Богом з'єднання межі і безмежності міри, і безмірності краю, і безмежності, Творця і творіння, спокою і руху, те з'єднання, яке було явлене в Христі наприкінці часів і виконало собою передбачене Божим, щоб навколо того, що є по своїй сутності нерухомим, постійно перебували речі, що рухаються з природи, однак перебували повністю вийшовши з руху стосовно самих себе і одна одній. Це відбулося також для того, щоб розумні істоти на досвіді сприйняли діяльне відання того, кому вони удостоїлися перебувати, відання незмінне і тотожне завдяки своєму собі, що дарує духовну насолоду, пізнаване. Писання знає двояке відання божественного, одне відносне, а те, що перебуває в одному тільки розумі, но спогляданних, не володіє діяльним знаходжуванням через досвід відчуттям пізнаваного. Цим відданням ми і керуємося в теперішньому житті, інше віддання ж дійсно істинне, діяльне і знаходжувальне лише дослідним шляхом, крім розуму, споглядання дарує з благодаті причастя щіль, щільне відчуття пізнаваного, завдяки якому в майбутньому небесному уділі ми сприймаємо надприродне обоження, що діє безупинно, віддання відносне, що перебуває в розумі спогляданнях, як говорить рушійним началом прагнення до віддання по причастю і діяльному. І це віддання, яке дарує за допомогою досвіду і причастя відчуття пізнаваного, відсторонює, у свою чергу, віддання, яке перебуває в розумі у спогляданнях. Мудрі мужі говорять, що неможливо існувати розум... розумінні стосовно Бога разом із досвідом Бога, а мислею стосовно Його і відчуттям Його, розумінням стосовно Бога і називанням співрозмірності, що походить із сущих, які знає споглядання його почуттям досвід надприродних благ, що належать від причастя їм, мисленням те, що виходить із сущих, просте і єдине віддання відносно Бога. Мабуть, і стосовно всього іншого можна спостерігати те саме, коли є досвідчена свідомість певної речі, припиняється розуміння щодо неї, а коли воно відчувається, то не діє мислення щодо неї. Досвідом же я називаю діюче відання, що перевищує всяке розуміння, а почуттям самопричастям пізнаваним, яке вище всякого мислення. І цього, як здається, тайну споглядального, навчає великий апостол, кажучи, хоче просто скінчаться, і мову замовкнуть, і знань, і знання зникне. перше Коринтян тринадцять вісім, висловлюючись про те знання, яке перебуває у розумі моглядах. Це таїнство було передбачене раніше всіх віків Отцем і Сином Святим Духом, Отцем з благовоління, Сином по самодії, а Святим Духом по сприянню, бо одне віддання Отця і Сина Святого Духу, тому що одна сутність і одна сила. Отже, не можна сказати, що Отець або Святий Дух не знали про втілення Сина, тому що всьому Синові, який через втілення самозвершував таїнство нашого спасіння, сутністю перебував весь Отець, не втілюючи сам, але благоволячи втіленню Сина, також і весь Святий Дух присутній сутністю у всьому Синові, не втілюючи сам, але сприймаючи Синові в його втіленні заради нас. Чи назвуть це Хрестом або таїнством Хрестом, однак сутнісним передбаченням цього володіє одна Свята Тройця, Отець, Син і Святий Дух, і не можна дивуватися стосовно того, яким чином Христос, будучи одним із Святої Тройці, передбачається нею, тому що відомо, що був він передбачений не як Бог, але як людина, Тобто було передбачено втілення його за домобудівництвом заради спасіння людини, адже присносущне, що походить надпричинним надрозумним чином, з присносущного ніколи не передбачає, передбачається. Передбачення стосується лише того, що мало начало свого буття внаслідок будь-якої причини. А Христос був посеред передбачений тому, чому він був сам по собі за природи, але в тому, чи він мав пізніше заради нас за домобудівництвом. Бо необхідно було, щоб той, хто є дійсно за природою творцем сутності сущі, став і самодіячем, обоження творіння з благодаті, що податель буття став, як даруватель присного благобуття, оскільки жодне із сущих не має віддання сутності самого себе і сутності іншого, то зрозуміло, жодний із сущих не має за природою і передбачення того, що буде коли-небудь приведено до буття. Виняток, звичайно, представляє Бог, який вище сущих, він одночасно пізнає самого себе у своїй сутності і має передбачення стосовно існування всього створеного ним ще до того, як воно приведено до буття. Крім того, майбутнє Бог шанує сущих відданням з благодаті стосовно того, що є по сутності. Вони самі інші, відкривши всім також сенси приведених їх до буття, сенси, що одностайно переслідують у ньому. Деякі стверджують, що Христос був ще до створення світу передбачений тим, який він явився пізніше, наприкінці часів, припускаючи, що вони існували ще до створення світу разом із передбаченим ними Христом. Ми ж відкидаємо це вчення як чуже істини, бо воно представляє сутність розумних творінь співвічних Богу, адже зовсім неможливо кому-небудь бути із Христом, так він є потім коли-небудь повністю розчулитися, розлучитися з ним, якщо вірно, що в ньому відбувається звершення віків і досягнення спокій тим, що рухається, завдяки якому вже ніколи не буде ніякої зміни сущих. І слово Писання назвало Христа чистим і непорочним, оскільки він за своєю природою зовсім чужий душею і тілом тління, що виникло внаслідок гріха, бо душа його не мала ніякого сорому і пороку, а тіло ніякої плями гріха.